Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 10 глава, із 17 по 27 вірш. Одного разу, коли вирушив Ісус у дорогу, підбіг один і, впавши на коліна перед ним, запитував його: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Ісус же сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не чинитимеш перелюбу, не вбиватимеш, не крастимеш, не лжесвідчитимеш, не кривдитимеш, шануй батька твого й матір». Він же сказав йому у відповідь: «Учителю, все це я зберіг від юності моєї». Ісус же, придивившись до нього, возлюбив його і сказав йому: «Одного тобі не вистачає. Якщо хочеш досконалим бути, піди, і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною, взявши хреста твого». Він же, засмутившись від цього слова, відійшов зі скорботою, бо мав багато майна. І, поглянувши довкола, Ісус каже учням своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, в Царство Боже увійти». Учні ж вжахнулися від слів Його, але Ісус знову говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже війти». Вони ж надзвичайно дивувалися, говорячи між собою: «То хто ж може спастись?» Придивившись до них, Ісус говорить: «У людей це неможливо, але не в Бога, бо все можливо в Бога». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.